Будуєте, ремонтуєте, чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин рукоятка на вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися. Житомирські пластини вшановували українських героїв у давній спосіб патріотичною піснею та розповіддю про їхній внесок у національну боротьбу. Смисля для мене героєм є Микола Сенник, який працював під час діяльності українських організацій українських націоналістів на Житомирщині. Українським героєм ну без сумнівала, хоч це Степан Бандера обов'язково, Роман Шухевич, Євген Коновалець. Ми хочемо залучити молодь до вивчення патріотичних пісень, домашнє коло, скажімо так, україномовне, щоб це виглядало, щоб це звучало, щоб це було так, як колись. Впродовж вечора говорили про життя українських борців, зокрема Житомирян, які змагались за незалежність української держави. Зустріч організували в одній з Житомирських кав'ярень. Тож серед учасників слухачів і запрошені, і випадкові гості. Усіх пластуни закликали приєднуватись до співу, роздаючи тексти пісень. Ну так дали співальник нам і підспівуємо. Дуже цікавий вечір. Було б добре, якщо частіше проводились такі вечори в Нашому самом На деле, мені очень ради, що щось організації. Потому, что я редко слышу о каких-то организациях в Житомирі і обидно. Потому що в других городах более активно вот в этих вопросах. Приятно, удивлена. Д дуже подобається. Я був у Львові на таких вечорах, мені дуже подобається. Ну, правда, слів я не, не знаю, на жаль. але підпис. Таче не відступай, а за летою подавай країнські